Це Петрик. Він зібрався з батьками в похід до лісу. Петрик одягнув шорти і жовту футболку, взув зручні кросівки. На спину Петрик надів синій наплічник, на голову кепку, а в руки взяв мапу. Петрик – турист. Малята, зараз я буду починати речення, а ви продовжіть. Приготувалися? Почали. Це так, Петрик. Він зібрався з батьками в Петрик одягнув, взув, на спину Петрик надів, на голову, а в руки взяв Петрик – турист. Дякую, малята. А зараз спробуйте самостійно розповісти про Петрика.